Всім привіт! Обзор на мій піратський сервер Анархо. Патка X L название. Е, Це м, челик, домик, лавочки ж для уюту, правила серверу, привілегії, ПВП арена. Дуже гарно. М. Вау. Непогано. Нічого нормально. Давайте попаркуримо, щоб отсюда вибратися. Ммм. Класно. Дизайн дуже класно. Для ПВП саме те. М. Сервер нормальний. Правда, жаль, що він реально великий. Но ви це можете исправити. Молодець, ти вижив. А тепер пропиши команду spawn или R T P. Так, ну пропишемо давайте spawn. Spawn. Пум. Так, і нас тепає сюди. Блин, як мене. Нормально, нормально в мене справи. О, маяк, який скорость дає. Хорошо. М. О, классно. Беседочка. М, классно. Можно посидеть и поболтать. М, неплохо. Ось рибки плавають. Костер, ось тут риби всякі є. Непогано, непогано. Кітстарт. Ну, це вже тут люди трохи розібрали. Ну і ще є, в принципі. Трохи. Залишилося ще трохи. Будемо поповнювати кожен день. Їда в кітстарт. Так. Повертаємо тут базар, щоб обмінюватися ресурсами. Тут у нас обмінюються ресурси, їда. Ну, тут вже игроки самі придумають, це для все для грифа. Так, тепер квести. Квест для обычных игроков. тридцять кактусів, стак заліза, десять палок блейза. Е, Винагороду буду давати і я. Звісно, якщо ви зайдете. Нагорода адміну, ну, ще, ще немає, ще не написали для V I P. Це привілегія, якщо на сервер. дев'яносто шість золота, шістдесят чотири діаманти, два череп візера. Непогано, непогано. Так, двадцять талант. Ладно, хай стоїть. Так, ось так оце приукрашено, в принципі, м, нормально, нормально. Угу. Додати, що сюди можна ще додати. Угу. Пікакс.
М, классно. Интересно, команды работают? эр тэ пэ. М, работает, работает. А ну, а хом, я домик тут построю. М. Сейчас, еще раз. Хом. А, ладно, значит, я неправильно поставил дом. Ну ладно, ничего страшного. О, от і людина зайшла на сервер. Так, опа. Ладно, ребята, на цьому я буду закінчувати. Всім пока-пока і чекаю вас на цьому прекрасному сервері.